Морський піхотинець із позивним «ЧАПАЙ» виточує деталь для кулемета. Каже, наступної ночі він знову може знадобитися. Вже тиждень бойовики засилають на територію, контрольовану нашими збройними силами, диверсійні групи та накривають позиції українських військових вогнем. Вночі Широкине терористи атакували тричі. Стріляли з автоматичної зброї та гранатометів. Відхід своїх груп прикривали вогнем із мінометів.
Можно сказать и так. Они заходили со стороны моря, часть, и часть заходила с фронта.
Били з магазину, били із ферми, били там, в них є в посадці окоп, новий вони зробили собі, били оттуда, крупнокаліберний пулемет оттуда б'є. В основному оттуда. От блокпоста б'є ДШК.
Не менш активні й ворожі снайпери. Переміщення бойовиків у різних точках Широкиного фіксують і вдень, і вночі.
Ось є ближчий бліндаж, де-то от нас кілометра 2,5. Там знаходиться, вон, бігають два чоловіка. Щось вони копають, що там.
Яка поведінка?
Постоянно в сторону Безім'яного, в сторону цієї посадки, постійно движеться техніка. По 3-4 машини за ніч в одну сторону, а назад що движення немає ніякого.
Українські військові констатують, що бойовики повсякчас порушують мінські домовленості і пересувають свої вогневі позиції ближче до лінії зіткнення.
В основном они на окраине села переместили свои позиции на метров 800 ближе к нам. Был кран, подъезжал кран и Урал. Загрузили плиты, блокпост подвинули ближе к селу. Видно, постоянно ведутся работы, укрепляются.
Напевно, якась іде підготовка, можливо, до наступу. Ну, така думка. Тому що активізувалася останнім часом дуже сильно.
Через агресивні дії терористів наші армійці отримали дозвіл відкривати вогонь у відповідь. Ірина Монастирська, Павло Парфенюк, телерадіокомпанія Міністерства оборони України «Бриз» для часу Че.